Місті Первомайськ став найгарячішим під час цієї виборчої кампанії. Чому кандидат від опозиції у цьому окрузі Аркадій Корнацький до сих пір змушений перебувати за кордоном, подалі від можливого арешту? Чому бухгалтера його фірми Людмилу Нікіткіну, незважаючи на чіткий діагноз тяжкої хвороби, і донині тримають за ґратами, ніби у заручниках? Кому у верхньому владному ешелоні перейшов дорогу миколаївський бізнесмен, що з нього зробили ледь не ворога держави? Про це Максим Савчук.
Міліція проти народу. Під таким слоганом пройшла у Первомайську на Миколаївщині акція протесту проти фальсифікації останніх виборів, кадри з якої сколихнули всю країну. На сто тридцять другому окрузі дивом обійшлося без стрілянини і вибухів. В усьому іншому виборчий процес нагадував бойові дії. За даними протоколів, у Первомайському районі переміг опозиційний самовисуванець від «Батьківщини» Аркадій Корнацький. Потужний землевласник і засновник великої агропромислової компанії обійшов віце-губернатора, регіонала Віталія Трав'янка. Однак на наступний день після виборів цифри на сайті Це Ве Ка змінилися. Це й обурило людей, а Беркут довів ситуацію до точки кипіння, вдерся в О В К, аби забрати протоколи та печатку. В результаті Це Ве Ка постановила, що не може встановити переможця на окрузі.
Как это нельзя посчитать результаты выборов, если у нас на руках есть по нескольку экземпляров протоколов? Корнацкий по сто тридцать второму выборчему округу победил на четыре тысячи сто шестьдесят семь голосов.
Скидається на те, що влада на найвищому рівні вирішила в будь-який спосіб не допустити опозиціонера Корнацького до парламенту і розвалити його успішне господарство, яке годує тисячі родин у регіоні. За два роки проти менеджерів групи Корнацького порушено зо два десятка кримінальних справ. Частину майна, складів і техніки опломбовано. Були спроби заблокувати роботу усього господарства. Прокуратура тим часом тероризує селян-пайовиків.
Дуже багато різних перевіряючих служб, які постійно хочуть зайти на ферму, щось шукати, щось знайти. Результатом цих перевірок стала постанова припинити експлуатацію даної ферми, накласти е, пломби на основний розподільчий рубільник.
Що зв'язано словом Корнацький, тут все йде кругом запрет. Реконструювали ставок у дві тисячі десятому році. За два роки запустили малька туди сімдесят тисяч. Люди всі безплатно ловлять рибу. Тут приїжджають, починаються качелі.
А на якому основанні, а це все, друге, третє. Того, щоб підтримують, дійсно, дійсно порядна, хороша людина, яка допомагає селу, наша її унічтожають.
Я Демченку написала заяву, щоб він мені поміг. Що він мені поміг? Він мені написав дві маляви, а чоловікові нічого не поміг. А пішла до Корнацького, мені Корнацький поміг.
Мало не щодня прокуратура та міліція влаштовує рейди на котрийсь із об'єктів агрофірми Корнацького. Часто це відбувається без жодних пояснень мотивів. Ну, одне питання, чому, в зв'язку з чим перевірки такі фірми Корнацького зараз проводять? Однак не лише рейдами і пломбами. У липні нинішнього року в розпал жнив та передвиборчої кампанії репресивна машина отримала проти Корнацького козир. Затримали бухгалтера фірми Людмилу Нікіткіну.
Возле подъезда ее встретили, встретила компания молодых людей, таких довольно плотных, высоких. Она стала кричать, а те ее схватили и стали просто тащить в машину. Кто они такие были, неизвестно по сей день.
Під час е, слідування з місця, де питались її затримати фізично, до Первомайського В М В С, її пересадили в іншу машину і увезли на місто Миколаїв.
Як з'ясувалося, проти Нікіткіної порушили дві кримінальні справи, які згодом об'єднали в одне провадження за частиною п'ятої статті сто дев'яносто першої та частиною третьої статті двісті дванадцятої. Її обвинувачують в незаконному отриманні державної дотації за вирощених свиней та невірно обраному режимові оподаткування.
На сьогоднішній день те обвинувачення, яке пред'явлено, воно абсурдне. Агрофірма Корнацьких постійно з моменту початку діяльності фірми займається вирощуванням молодняка свиней. Цей факт підтверджується звітом підприємства
Справи розслідували до вересня. Потім прокуратура їх направила до слідчого відділу Київської області, той у прокуратуру Київської області. А та передала матеріали не в суд за місцем скоєння злочину, а у Вищий спеціалізований суд України. Врешті справа за дивною логікою сіла в Києво-Святошинському районному суді і опинилася в руках скандального судді Юрія Бурбели, відомого своїм упередженим суддівством під час слухання справи так званих васильківських терористів, провина яких під гігантським знаком питанням через сумнівність наведених доказів та принципів роботи Ес Бе У зі свідками.
А хтось питав взагалі дозволу? От я як е, особа, хтось питав в мене дозволу? М? Як ви це можете пояснити?
Протоптаною доріжкою Бурбела пішов і у справі Нікіткіної. Справа у тому, що у бухгалтера Корнацького після чотирьох місяців перебування в столичному слідчому ізоляторі суттєво погіршився стан здоров'я. Результат огляду фахівцями Інституту кардіології виявив у неї гіпертонію, фактично передінфарктний стан. В умовах СІЗО ніхто не дає гарантії, що це не закінчиться смертю.
і надаються Якась допомога, але ця допомога не суттєва.
Прошу суд змінити мені міру запобіжного заходу, тому що, ну, по-перше, я ніякого злочину не здійснювала. Прошу суд звернути увагу на стан мого здоров'я, мені дійсно потрібне лікування.
Однак ні ці слова, ні висновок Інституту кардіології Стражеска не переконали обох прокурорів. Тому суддя Бурбела постановив залишити жінку в медчастині СІЗО, де немає відповідного фахівця, лікаря-кардіолога. Постановив відмовити у клопотанні адвокатів направити справу в Первомайськ, де вона й має розглядатися відповідно до законодавства, і погодився із прокурорами, що телекамери треба на всяк випадок прибрати із зали.
Оскільки дозвіл не може бути наданий, якщо хоч один із учасників судового засідання проти цього заперечує.
Просторі кам'яні родовища Первомайського району, схоже, стали об'єктом боротьби між владою і бізнесом. І в цій ситуації у хід ідуть усі методи. Саме така думка побутує в Первомайському районі. Мовляв, Аркадій Корнацький неугодний владі не лише через свою принципову опозиційність і бажання верхівки розкуркулити бізнесмена на користь когось свого, а через вдале розташування земель, які обробляє його агрофірма.
По цій землі двадцять сім гектарів, де в своє время, там в дві тисячі п'ятому році було надано погодження на виготовлення ліцензії фірма Фореста, розробити, розробляти цю землю, так як тут великі залежні камня. Ця земля не то, що до неї ніхто не приступав. Угу. Ліцензія кончилася в них давно, ще два-три роки назад. Угу. І людям було надано по гектарові під О С Г. Наскільки мені відомо, передали в оренду ТОВ агрофірма Корнацька.
Під цими землями є поклади граніту, а син Пшонки Артем володіє гранітним кар'єром, котрий поруч. Зараз запаси вже закінчилися граніту, ну, наближаються до закінчення, і постало гостре питання про те, щоб розширити видобуток.
Ми не маємо переконливих доказів, що в Первомайському граніті зацікавлений син генпрокурора. Однак скидається на те, що Корнацького вже більше десяти років свідомо не допускають до розробки жодного родовища. А за цієї влади з її податковими службами, міліцією і суддями таких шансів практично не лишилося. Як би там не було, сам Корнацький зазначає, що не знає причин атаки на своє господарство.
Мені точно невідомо. Я тільки знаю, що керує усім цим свавілля генеральний прокурор Пшонка на замовлення адміністрації президента, і там є і політичні, і економічні причини.
Усім.